Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні вівторок, а значить, ви вже не лежите в понеділковій комі, але ще не розганяєтеся, як ракета Ілона Маска. Сьогодні той самий день, коли життя каже «давай, але без фанатизму». І якщо ви прокинулися, натягли труси і в них не чужий паспорт, то вже непогано. Бо сьогодні Міжнародний день спідньої білизни. Свято, коли труси офіційно визнаються повноцінною частиною вашого успіху. Погладьте їх, подякуйте, вони пережили більше, ніж ваш екс. Ми починаємо наш Р про ранок. І починаємо зі свят. Сьогодні день світлофора. Це єдина істота, яка чесно каже тобі, коли зупинитись, коли йти, а коли стояти як баран, бо лампочка згоріла. Сьогодні привід згадати, інколи треба чекати, навіть якщо позаду сигналить якийсь неадекват на ланосі. Також сьогодні день свіжого дихання. Сьогодні твій рот має пахнути як мінімум не сардинами. Це день, коли м'ятна гумка не вибір, а громадянський обов'язок. Поговори з кимось без страху, і світ відповість тобі взаємністю або панікою, але чесно. Ну і на завершення, День устриць. Устриці – це як дорогий фільм з Канн. Не всі розуміють, що з ними робити, але всі роблять вигляд, що кайфують. Сьогоднішній день ідеальний, щоб з'їсти щось слизьке, дороге і незрозуміле, або хоча б подивитися на нього з презирством. І про іменини. Сьогодні вітання летять до Івана, Юхима, Марії, Дарини та Христини. Нехай вас сьогодні не переплутають із кимось, хто має день народження. Дарина, тримай баланс, Іване, не роби дурниць, Марія, будь ніжна, але з характером. Юхиме, тримай оборону, Христино, усміхнись, бо сьогодні твій день і труси твої. І про прикмети. Ясно зранку, осінь буде така тепла, що качки самі принесуть вам кабачки. Дощ, гриби полізуть з усіх шпарин, із лісу, з новин, з тік-ток, вибирайте із тівні, не все, що рожеве і блимає шампіньйон. Туман – це просто всесвіт натякає. Не видно, не панікуй, іди повільно, але йди. Що сьогодні не можна робити? Не можна лаятися, навіть якщо шеф сказав, обговоримо ідеї на восьму тридцять. Також не пліткуйте, навіть якщо у Каті нові губи і стара робота. Ну і ще не заздріть, бо той, кому заздриш, в душі хоче бути тобою. А ще не проявляйте жадібність і злість, краще проявіть спокій і середній палець в голові. І про гороскоп, тобто те, що нам обіцяють зірки. Овен, вам сьогодні здасться, що вас переслідують. Так і є, це дедлайн, не біжіть, він швидший. Телець, ваш холодильник сьогодні спробує з вами поговорити. Не слухайте, він маніпулятор. Близнюки, вам вдасться, що ви когось зрозуміли, це пастка, люди як кросворди, часто без ключа. Рак, сьогодні і ви зустрінете людину, яка скаже, та я такий прямий, як рейка, рейку на дрова, людину в ігнор. Лев, ви будете коливатися між працювати і жити, обирайте друге, перше все одно потім зламається. Діва, ви хотіли порядок, а отримали сюрприз. Змиріться, життя – це глютенова дієта. Всі про неї говорять, а толку нуль. Терези, ваш пес знає більше, ніж здається, не дивіться йому в очі, коли їсте, він пам'ятає і осуджує. Скорпіон, ваш сарказм сьогодні на рівні зброї масового ураження. Використовуйте обережно, особливо з людьми, що носять шарфи у серпні.
Стрілець, вас запросять туди, де не були, де буде сусідський підвал. Не йдіть, там миші й бухгалтерія. Козеріг, ви сьогодні скажете фразу «мені норм» і збрешете. І вам норм, що збрехали. Водолій, сьогодні у вас буде натхнення, але тільки в туалеті. Записуйте все. У світі все починається з сидіння. Ну і риби, у вас на обличчі буде написано «Я все знаю». Стирайте, інакше до вас прийдуть за порадою, а вам не хочеться. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про головне. Ви. Так, саме ви, не якийсь там глядач, а ви, той, хто прийшов з понеділка живим. І це не просто, це акт героїзму. Вівторок – це інерція. Це коли вже не треба включати силу, ви самі котитесь, ви вже в русі. І навіть якщо рухається все через силу, все одно рухається. Пам'ятайте, сьогодні день, коли ви йдете до цілі і вже не виглядаєте як лялька з Ікеа після пральної машини. Ви не вчорашні, ви сьогоднішні, а сьогодні ваш. І хай ваш внутрішній світлофор покаже зелене. І не забудьте спіднє, без нього життя менш епічне. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Намасте, устриці. До завтра, не псуйте свіжість і дихання, і розуму. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, ніколи не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!